Бляха, вітер піднявся одразу.
Нічого, нічого, він все рівно з тої сторони.
Щось мене не дуже надихають вибори, які наближаються на Україну. Лишилося менше 2 тижнів, а я й досі не знаю, за кого голосувати на своєму окрузі. І тому по-доброму заздрю тим людям, які мають можливість голосувати в 215 окрузі. Це люди з Деснянського та Дніпровського районів Києва. Можливо, зазвичай їм інші люди не дуже заздрять, адже живуть вони у таких доволі віддалених районах на Троєщині, на Лісовому масиві, на Воскресенці. Але перед цими виборами такі люди, як я, можуть позаздрити всім тим, хто живе у цих районах, тому що ці люди мають можливість голосувати за Вадима Васильчука. Я Вадима знаю років з 10, як мінімум. Хлопець надійний, хороший, патріотичний, але, мабуть, не це є головними його чеснотами. Я би голосував за Вадима ще й тому, що вважаю його дуже порядною і чесною людиною. І саме таких порядних, чесних людей не вистачає у Верховній Раді України, як мені здається. Ну, крім того, Вадим сміливий, рішучий, вольовий. Він може постояти за себе і за тих, хто поруч з ним. І, звичайно, такі люди не зраджують тих, хто довірився їм. Віддайте свій голос за Вадима Васильчука, не пошкодуєте.